Хочу показати вам одну з своїх улюблених моделей цепних пил. Це модель Einhell Fortexxa 18/20 TH. Ця пила має безщітковий двигун. Дуже зручна, легенька, компактна. Має довжину шини 20 см. Також має механізм безключового зміни та натягування ланцюга. І зафіксували. Рекомендую її для догляду за власним садом, а також дачною ділянкою, хто має власний будиночок з невеликим садом. А зараз покажу її в роботі.